Мій проєкт про людей, які мають цінний досвід у будь-якій сфері та готові поділитися ним з іншими людьми. Якщо ти маєш такий досвід, напиши мені, і ми запишемо з тобою нову програму. А моя програма для тих, хто хоче дізнатися чийсь досвід, взяти його до себе та застосувати у своєму житті. Можливо, моя програма для тих, хто на сьогодні впав духом і не знає, що йому робити далі. І мої герої допоможуть тобі не складати руки, а йти, рухатися далі. Можливо, ти не знаєш, що тобі робити далі, ти залишився без роботи або працював завжди в одній сфері і не знаєш, що тобі робити далі, куди йти, ким працювати. Тоді дивись мої випуски. Тут люди діляться своїм цінним досвідом. Ти можеш його взяти до себе і застосувати в своєму житті.